Протести проти диктатури і автократії режиму Зеленського сколихнули всю Україну. Люди вийшли, бо до вчора з корупцією так жваво боролися, а от сьогодні вже піздець настав, так виходить? Я щось не згадую, е, якими значними досягненнями за десять років відзначилися НАБУ і САП. Я з Тернопільської області, а купив е, будинок в Івано-Франківську. От мені скажіть, земляки, кого хоч одного, крім Головка, якого там підставили, не підставили, не знаю, за лям гривень, я на армію передав два рази більше. Е, типа, оце досягнення, ще кого, хоч одного якогось мажора, можуть е, похвалитися чимось. І то його не посадили, йому дали підозру, там вже є вирок суду, він вніс заставу, і там далі, я не знаю, далі мутиться ділішки. Для чого цих е, НАБУ, НАЗК, САП, БЕП, Д Б Р, С Б У, мусора, прокурори, ну і е, судді? Я розумію, що це все потрібно, але, можливо, дамо шанс Зеленському, хай він покаже, чи хоч щось почнуть робити. Як він добре сказав, повноважень у всіх хватає. Де якісь посадки? А якщо починається, наприклад, хтось любить Криголама, хтось не любить, ні, от на нього сто з чимось проваджень. Чому хоч по одному не можна довести? Ну всі знають, що він барига і злодій. Але як Порохоботи каже, ну доведіться. Я так само кажу, доведіть. Ну, блядь, е, і таких персонажів е, не то, що в обласному, я з Монастириська, в районному центрі є пару мажорчиків, е, як ми їх називаємо, феодали, е, ну нікого не посадили. Які досягнення? Що протестувати? От як ви такі герої, будь ласка, підіть на ротацію, от покажіть свій характер. А це от пиздьош.